Сьогодні розповім про один з основних елементів організації робочого місця – стіл. Але не звичайний стіл, а з електричним регулюванням висоти Cougar Royal сто п'ятдесят PURE. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Серія комп'ютерних столів Cougar Royal – це потужні, функціональні та надійні столи з підйомним механізмом на електроприводі. Доступні вони в двох кольорах – чорному та білому. Собі я обрав варіант в білому кольорі, адже зі свого досвіду знаю, що на білих стільницях не так сильно помітні плями, розводи та відбитки пальців. І працювати та знімати розпаковки на таких поверхнях значно приємніше та простіше. Також є два варіанти розміру – Royal сто двадцять та Royal сто п'ятдесят, де цифри сто двадцять та сто п'ятдесят – це довжина стільниці сто двадцять та сто п'ятдесят сантиметрів відповідно. Звичайно, при виборі варто орієнтуватись на розміри вашого приміщення, діагональ свого монітора, розмір та габарити комп'ютера чи ноутбука, кількість аксесуарів, що ви використовуєте на столі і так далі. Собі я обрав більшу версію Royal сто п'ятдесят, адже зазвичай в мене на робочому місці дуже багато техніки та аксесуарів, і на маленький стіл все це просто не поміститься. Взагалі лінійка столів Cougar Royal налічує чотири різні моделі, або можна навіть сказати чотири різні комплектації. Сама проста та бюджетна модель під назвою Mossa. Це невеликий стіл з розміром стільниці сто двадцять на шістдесят сантиметрів, який оснащено лише одним двигуном. Наступна модель Cougar Royal сто двадцять або сто п'ятдесят PURE. Це стіл з розміром стільниці сто двадцять на вісімдесят або сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, який оснащено вже двома двигунами. Проте не дарма в назві присутнє слово Pure, що в перекладі на українську означає чистий. Адже окрім стільниці та ніжок з механізмом регулювання висоти, в цій моделі немає нічого зайвого. Тому якщо вам потрібні такі додаткові аксесуари, як органайзери для кабелів, подовжувачі та вбудована розетка прямо в стільницю, є моделі під назвою Royal сто двадцять та Royal сто п'ятдесят, просто без будь-яких додаткових приставок. Але якщо вам і цього замало, тоді для вас є найкрутіша та найдорожча модель Royal сто двадцять Pro та Royal сто п'ятдесят Pro, яка, окрім усього вище переліченого, має ще й вбудовану в стільницю док-станцію сім в одному, яка дозволяє розширити можливості підключення вашого комп'ютера або ноутбука. Собі ж я обрав, на мій погляд, оптимальну модель Cougar Royal сто п'ятдесят PURE, адже я хотів практично порожню стільницю без вбудованих в неї аксесуарів. Приходить стіл в двох великих картонних коробках. Вони справді важкі, адже загальна вага столу близько п'ятдесяти кілограмів.
Втім, зібрати стіл самостійно досить нескладно. В комплекті є все необхідне. Спочатку розпаковуємо більшу коробку. В ній знаходиться сама стільниця з заздалегідь встановленим металевим каркасом та блоком керування. В іншій коробці дві металеві стійки з встановленими електродвигунами, ніжки до них та всі необхідні гвинти та шестигранники. В цілому складання не займає багато часу, орієнтовно півгодини, адже стіл і так приходить практично зібраний. Перш за все, з боків до металевого каркасу стільниці потрібно прикрутити стійки з електродвигунами. Гвинти потрібно закручувати у закритих нішах, тому це не дуже зручно робити шестигранним ключем. Але їх всього вісім, тому справитись можна. Далі встановлюємо металеві ніжки стола і прикручуємо їх гвинтами більшого розміру і більшим шестигранним ключем відповідно. Кожна ніжка столу має широку основу з двома регульованими та прорезиненими підставками, які дозволяють вирівняти рівень столу, навіть якщо у вас не дуже рівна підлога, щоб запобігти хитанню. На наступному етапі потрібно приєднати кабелі від двигунів в блок керування, що дозволяє регулювати висоту стола. А з іншої сторони блока керування потрібно підключити мережевий кабель. Далі можна зробити мінімальний кабель-менеджмент, сховавши зайву довжину кабелів в отвори металевого каркасу. Залишається перевернути всю цю конструкцію. І все, стіл готовий. Таким чином, зібрати стіл не так вже й складно, а його конструкція дозволяє повторне розбирання, якщо потрібно кудись буде переїжджати. Перше, на що звертаєш увагу при знайомстві з цим столом, це надійність конструкції. Справа в тому, що ця модель е, дуже стійка. Стільниця не прогинається, ніжки не хитаються, а загальна конструкція монолітна. Максимальне навантаження заявлено на рівні ста кілограмів. Причому мова йде саме про можливості підйомного механізму. Тому навіть якщо я зі своєю вагою в сто кілограмів сяду на цей стіл, він мене з легкістю зможе підняти. Не кажучи вже про комп'ютер, монітор, ноутбук і взагалі всі аксесуари, які ви можете встановити на цей стіл. Стільниця зроблена з ем де еф плити. В моєму випадку розміри плити становлять сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Товщина стільниці два і один сантиметра. Стільниця має матове покриття, на якому не залишаються відбитки пальців, і яке можна легко мити та очищати від пилу та забруднень, які виникають в процесі експлуатації. Форма стільниці дуже зручна. На фронтальній частині є невеликий ухил для ліктів, а краї заокруглені. Загалом все продумано таким чином, щоб ви могли сидіти за столом довго та комфортно, і щоб нічого вам не впиралося в руки і не різало своїми гострими кутами. Лівіше від центру і ближче до тильного краю робочої поверхні є спеціальний отвір, Із заглушкою для кабелів від монітора, зарядних пристроїв і так далі. Взагалі для будь-якого кабель-менеджменту. Каркас, стійки та ніжки та й інші елементи конструкції виконані з металу. Метал товстий та надійний. А завдяки тому, що розмір ніжок трохи менший, ніж глибина стільниці, стіл можна поставити впритул до стіни, навіть якщо у вас досить великий плінтус. В цілому стіл має простий та приємний дизайн, тому добре впишеться майже в будь-який інтер'єр. Головна особливість столів Cougar Royal – це можливість регулювання висоти за допомогою електроприводу. Для цього на передній частині з правого боку є пульт керування. Діапазон висоти стільниці регулюється від сімсот двадцяти п'яти до тисячі двохсот двадцяти п'яти міліметрів. Це зроблено спеціально для того, щоб ви могли комбінувати роботу сидячи та стоячи. В цьому і полягає цінність зручного і швидкого підйомного механізму. Проте не лише для цього можна використовувати стіл з електрорегулюванням висоти. Також це гарне рішення, якщо за столом сидять різні користувачі різного зросту. Наприклад, ви, ваша друга половинка та, наприклад, діти. При цьому для кожного можна налаштувати своє значення висоти стільниці. На блоці керування передбачено джойстик, що рухається вгору та вниз, а також чотири кнопки пам'яті. На кожну з них можна призначити певну висоту, після чого після натискання на кнопку механізм автоматично підіймає чи опускає стільницю на потрібну висоту. Крім того, поточний рівень відображається на невеликому дисплеї. В Cougar Royal сто п'ятдесят PURE використовується два мотори T-Motion, які підіймають стіл зі швидкістю сорок міліметрів на секунду та розраховані на вантажопідйомність до ста кілограмів. Під час роботи двигунів є невеликий шум, але він не голосний, тому взагалі не заважає. Як я вже і розповідав, стіл практично нерухомий та монолітний. Проте в максимальному положенні, коли стільниця повністю піднята і коли стійки повністю роздвинуті, з'являється мінімальний люфт. Зараз стіл в максимально високому положенні, і в такому форматі стіл трошки люфтить. І присутній люфт, якщо досить сильно його хитати. Хоча навіть в такому форматі працювати за столом можна, якщо його не так сильно хитати. Проте, якщо опустити стіл трохи нижче, хоча б на три-п'ять сантиметрів, тоді він вже не так сильно хитається і не так сильно люфтить, як ви можете бачити. Давлю я досить сильно на нього. Люфт в такому форматі вже значно менший. Ще один приємний момент – це система захисту від зіткнень. Якщо під час руху на шляху стільниці виникає перешкода, механізм зупиниться автоматично. Це необхідно, щоб двигуни не вийшли з ладу, а також щоб ваша техніка та дроти не пошкодились. Що стосується вартості, на момент зйомки даного огляду Cougar Royal сто п'ятдесят PURE коштує двадцять тисяч гривень. Саме зараз на нього досить гарна знижка, бо взагалі рекомендована ціна на даний стіл Без знижки двадцять п'ять тисяч гривень. Це відверто дорого, якщо порівнювати зі звичайними столами без електричного регулювання висоти. Але велика суцільна стільниця, якісні металеві ніжки та два електроприводи впливають на загальну вартість, а також забезпечують вищу надійність, що дозволяє організувати комфортне робоче місце з можливістю регулювати висоту стільниці та навіть працювати за столом стоячи. Чи можу я його рекомендувати? Якщо вам потрібен великий, якісний, надійний, монолітний стіл з електричним регулюванням висоти, який прослужить вам довгі роки і ви не женетесь за бюджетними компромісними рішеннями, тоді однозначно так. І я думаю, Cougar Royal сто п'ятдесят PURE вас точно не розчарує. Напишіть в коментарях під цим відео, як вам даний стіл і чи взагалі ви користуєтесь столами з електричним регулюванням висоти. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!